Є ось таке нове надходження. Це Mercedes E-клас двісті одинадцять на правильному двигуні два і сім дизель на автоматі. Автівка в нас на задньому приводі. По лакофарбному покриттю автівка виглядає дуже гарно, є парктроніки. По салону у нас він шкіряний, ідеальний, без нарікань. Є трішки тут притертості, але нічого страшного тут немає. Мультимедійне шкіряне кермо, автосвітло, омивач фар, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, вставки з дерева, електрорегулювання сидінь, автомат, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа штатна, є шторка, відкрив-, відкидання задніх підголівників, пробіг триста сімдесят дев'ять тисяч, помилочок по автівці немає ніяких. Показую вам задній салон, ну задній салон тут ідеальний, без нарікань. Шторка є, шторка працює, бокові шторки, ну, преміальна автівочка. Ця красуня вас чекає за адресою Ігната Хоткевича двадцять два Б, компанія «AutoFocus». Цю можна придбати за готівку, в лізинг, в кредит, як бажаєте. Чекаємо на вас.